Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. В нас немає світла. Я вімкнула ліхтарик і буде трішки таке романтичне відео під освітлення ліхтаря. Сьогодні хочу показати вам розпаковочку трішки незвичну і познайомлю вас із побутовою хімією від фірми DELAMARK. Я неодноразово на своєму влоговому каналі показувала масу просто цих засобів, від яких я просто в захваті. А сьогодні я покажу вам дещо досить таки цікаве, тому що у фірми DELAMARK з'явилися подарункові такі набори. І ось саме сьогодні ми з вами розглянемо ці набори. Звісно, хто дивиться мій влоговий канал, знає, чому у мене перематана рука, але це не заважає мені ознайомлювати вас із якимись цікавими товарами та ділитися своїми покупочками. Ну що ж, ось такий пакуночок у мене тут. Він тяжкенький, тому що тут, крім наборів, є ще деякі товари, які я постійно купую і якими постійно користуюсь. Це мої улюблені, дещо в мене із моїх улюбленців є в наявності ще, тому я його не замовляла. Але я думаю, в кінці відео покажу вам взагалі всі засоби, які в мене є, і трішечки про них розповім, бо я фанат просто цієї побутової хімії. Сьогодні мені з розпаковочкою буде допомагати моя дочка. Так, у мене вже доросла дочка, Віка, їй шістнадцять років, влітку буде сімнадцять. Я знаю, що я молода мама. Так, давайте спочатку вам покажу, дістану зараз всі засоби, і тоді ми будемо розпаковувати поступово. Тут у мене досить така цікава не новинка, бо я вже знаю, давно користуюсь ось цим засобом. Це засіб для миття туалету, і він взагалі пахне. Ви коли-небудь бачили засіб для унітазу, який пахне? В основному засоби дуже сильно їдучі, вони смердять на весь туалет, і туди просто зайти нереально. Там вентиляція, як ви знаєте, у багатьох ваннах, туалетах не дуже. І коли ти нанесеш будь-який засіб для туалету, він просто виїдає очі. Хочеться плакати, чхати. З цим засобом такого немає. Я брала із вишнею раніше, у мене декілька пляшок розійшлося по моїх родичах, ми робили замовлення. І якось декілька місяців тому я показувала, всі просто в захваті і хочуть ще. Тому я думаю, що цей засіб спробую ще з таким ароматом, це з квітковим ароматом.
Так, наступне, що я взяла, це пральний порошочок для кольорового. І ви знаєте, чому саме я взяла для кольорового? Мені казали, що краще брати універсальний засіб, але що скажу за даний пральний засіб? Я вже ним прала і біле, кольорове, темне. І ось на рахунок темного колір не втрачається, не вицвітає, взагалі немає жодних з ним проблем. І пральний порошок для кольорового набагато мені краще сподобався, ніж універсальний. Універсальний, мені здається, він не, не надає такої яскравості постільній білизні. Я ось нещодавно почала масово купувати постільну білизну, бо її продавала раніше. І вона така яскрава, різнокольорова, і саме цим засобом, цим пральним порошком, в мене постільна білизна кожного разу ніби новенька. Ніби я тільки-тільки що її купила і постелила. Тому за декілька місяців користування цим пральним порошком в мене нічого не втратило свій колір. Біле, я вам скажу, що залишається білим, але якщо дуже сильно в мене брудне, я використовую кисневий відбілювач як додаток до цього прального порошка. Додаю зовсім трошечки і все супер відпирає. І ще із того, що я взяла, це ось таке мило. Це тверде господарське мило з кисневим відбілювачем. Я його можу не відкривати, але вам відкрию, покажу. Я просто вже його беру не один рік. Дуже часто показую у своїх відео на влоговому каналі, воно таке прозоре. І за це мило можу казати дуже багато, де я його використовувала. Навіть, щоб ви собі розуміли, я це мило використовувала одного разу навіть на стіні. У нас миючі стіни, миюча фарба, і виходить так, що я не пам'ятаю, чим саме в мене діти пошкодили саму фарбу, ну, тобто помалювали, попецяли, і я його нічим не могла відмити. Все рівно залишалися плями. Я намилювала навіть цим милом його. В основному мило, це з кисневим відбілювачем, я використовую не для одягу більше, а для текстилю самого обивки. Тобто я ним чищу крісло, неодноразово показувала у своїх відео, чищу дивани, чищу матраси, чищу ліжка, і в основному це мило в мене бережеться, бо воно досить так швидко закінчується. Коли, знаєте, починаєш вдома відмивати все підряд, то мила раз-два і немає. Воно, до речі, наноситься, якщо хтось не знає, то треба намочити гарячою водою поверхню, яку ви будете виводити плями, і відразу намилити цим милком, воно вспінюється, піднімається і можна змивати. Взагалі на моєму білому кріслі ідеально працює. В мене колись Василько, середній син, помалював моїй мамі крісло. Я вам залишу, певно, в описі під відео посилання на це відео.
де я цим милом відчистила е, ручку. Тобто в мене Василько так нарейдав добре, дуже добре нарейдав на самому кріслі в баби. І моя мама чуть не плакала. Це була Пасха, і я в основному, скажу так, зробила так звану рекламу, хоча це була не реклама. Я дійсно цим милом користуюся дуже-дуже давно і рекомендую. До речі, посилання на всі а, сьогоднішні товари я залишу в описі під відео так само.
А тепер давайте я з вами поділюся своїм придбанням на різдвяні новорічні подаруночки. Це ось такі подарункові набори, і я обрала їх чотири штучки. Зараз більш детальніше вам про них розповім. Найперший набір – це набір із шампуня та кондиціонера. Дуже мені подобається ось таке мінімалістичне пакування. Кондиціонер цей іде для пошкодженого волосся, а шампунь для відновлення та захисту. Наступний набір не менш цікавий – це гель для душу. Іде із дубовим мохом та пачулі, а також крем-мило, троянда, грейпфрут і амбра. Дуже ніжні аромати, дуже класно піняться, намилюються та змиваються. Я тестувала неодноразово, тому можу рекомендувати. Наступний набір підходить для тих, хто не любить користуватися кондиціонерами або у нього є вже якась улюблена маска чи кондиціонер. Тут в цьому комплекті йде шампунь для нормального та жирного волосся, а також гель для душу з ароматом шкіри, пачулі та сандалу. І останній набір, який я взяла на подаруночок, це набір із гелю для душа та рідкого мила. Гель для душу іде із ароматом орхідеї, пачулі та ванілі, дуже ніжно пахне. А ось рідке мило із ароматом шкіри, пачулі та сандалу. Мені здається, що в наш час це найкращий подарунок, який можна подарувати близьким людям. Я так і зроблю, тому що ці набори я придбала саме на подаруночки. Мені дуже подобається їхній склад, мінімалістична упаковочка, а також їхній приємний аромат. На сайті DELAMARK є більш широкий асортимент цих наборів, тому я думаю, ви собі зможете щось підібрати.
Ще один із моїх улюбленців – це миючий засіб для посуду від фірми DELAMARK. Їм користуюсь я вже десь приблизно років півтора. І ось цієї пляшки мені вистачає на три місяці. У нас багатодітна сім'я, і посуд я мию дуже часто, дуже просто часто. І зараз наразі ми наповнили наш дозатор, ось там стоїть, мені зручно в нього наповнювати. І ось ця пляшка, ну, ще тут трошечки є, десь, можливо, через місяць буду робити замовлення. Якраз мені цього всього на місяць має вистачити. Ну, тут ще просто трішки є залишки. Далі я вже вам показувала ось цей пральний порошочок, це із цієї закупочки. І
Також еко-мило від Delamark, взяла я його вперше і користуюся, певно, вже місяців зо два. Воно ось такого кольору. Подивіться, якої воно густини. Тут у пляшечці добре видно. Я коли цей засіб взяла, ну, вірніше, мило взяла на наше будівництво, то в будинку взагалі цей засіб замерз. І занадто густий став, тому, думаю, на будівництві нашому треба буде розбавляти його водою, бо дуже-дуже концентроване, класно піниться, змивається. Ми взагалі миємося рідким милом і тверде я ніколи-ніколи не купую. І ще в мене від фірми Delamark є кисневий відбілювач. Я в основному його пересипаю, в мене є такі банки, але чомусь цього разу це не зробила. Тут екологічна також упаковочка, ці пакети само розкладаються. І досить так зручно навіть користуватися, якби був тільки пакетик, то я думаю, що воно б мене висипалося скрізь. Кисневий відбілювач дійсно класно діє, я його використовую досить так рідко, бо в мене хороший пральний порошок від Delamark, але буває, в мене чоловік привозить спецівку, а вона в вуглях, коротше, вона така страшна, то я завжди всипаю до прання кисневий відбілювач. Також у мене тут екорідина для прання мембранних тканин. Колись мене питали, на що мені цей засіб, що я ним буду прати. Так ось, я їм перу тільки на матрасники. В мене є водонепроникнені на матрасники, звісно, їх тільки два. Не на всіх ліжках вони є, але є. І тільки ось цей екозасіб відпирає дійсно їх, бо звичайний пральний порошок, ну, взагалі нічого не прибирає. Цей дуже-дуже класний. В мене була пляшечка, це вже друга. Ну, я не так часто їх перу, тому вистачає надовго. І а, зараз я ще домиваю туалет ось цим засобом. Він геть схожий на цей, що я брала цього разу. Просто раніше я брала тільки з ароматом вишні, це, думаю, поекспериментую. Але і той, і той хороший, гарно пахне, тому можете не переживати. Засоби для туалету взагалі ідеальні, шикарні, гарно пахнуть і в основному моя любов. Ось такий в мене вийшов сьогодні огляд, розпаковочка. Сподіваюсь, вона вам сподобалась. А про те, як діють ці засоби, я вам покажу на своєму влоговому каналі, бо я кожен раз, коли мию, прибираю, користуюся саме цими засобами і ніякими іншими, тому що їм заміни просто немає. Височайша якість і тим паче це український виробник. Мене бере гордість, що наші виробники навчилися робити таку якісну побутову хімію. Посилання, де можна це все замовити, лише в описі під відео, так що замовляйте, користуйтеся. А я буду зараз <laughs> мити, прибирати, знімати на свій влоговий канал мотивацію вам на прибирання. Всім до зустрічі і всім па-па-па-па!